А замислювались ви про здоров'я щитовідної залози? Цікаво вам, як зменшити вплив негативних та шкідливих чинників навколишнього середовища? Лікарі зразу призначають гормони. А чи можна привести до ладу ваше самопочуття без медикаментів? Відповім, якщо ви дійсно турбуєтесь про здоров'я і безтурботне життя, то мої рекомендації і мультивітамінний комплекс, куди входить 12 вітамінів, 10 мінералів і не тільки, позбавлять вас від стресів, смутку. Ви поступово забудете про втому та напруженість. Кожного дня вас супроводжуватимуть гармонія з вашим тілом, гарний настрій, енергія, бодрість. Бажаєте для себе робити великі справи? Хочете, щоб все відбувалося з задоволенням? Тоді запрошую вас за посиланням або пишіть мені у коментарях. Я Яковлева Тетяна, офіційний партнер шведського бренду краси і здоров'я.